Усім вітання, друзі! Вівторок вечір. І нарешті, нарешті я можу видихнути, можна так сказати, тому що сьогодні, дасть Бог, закінчилася наша епопея з лікарнями. Причому закінчилася надзвичайно дивним чином. Я не розповідала, чого ми і куди зараз їздили, тому що про таке не дуже особливо хотілося розповідати. Але сьогодні в кількох словах уже можу сказати, у мене Юра був направлений в онкодиспансер через те, що щось у нього таке на носі вискочило. От, і ми трішки попоїздили, їздили, аналізи здавали, їздили за результатами. На сьогодні йому була назначена, ну, оперативне втручання, мали забирати. Трішки ми хвилювалися, якщо це можна сказати, що трішки, розумієте. От, <laughs> було, було по-всякому. От, але здивовані були навіть лікарі сьогодні, тому що все, що мали забирати у нього, воно само почало зникати. Тому нам просто виписали препарат, яким ще можна повпливати, якби, і будемо сподіватися, що дасть Бог, і там взагалі нічого не лишиться. Тому я сьогодні нарешті ось так зайшла у садочок. Він в мене забур'янений, буду так говорити. От, але ще він не такий забур'янений, як забур'янений город. Але нарешті ми ось так, знаєте, з легкою душею почнемо вже щось таке та робити. Що хочу показати. Значить, по наших квітах. Дивіться, як гарно розрослися маргаритки. І маргаритки вже ось кущик, один єдиний, який ось був з весни квітував. Бачите, уже, пере, уже перецвітає. Подивіться, там ще декілька, декілька таких ось квіточок буде. От, але в основному перецвітає. Але ось ці маргаритки, які з парничка, подивіться, вони саме, саме, саме заквітають. Розквітають, розростаються, дуже гарно розростаються. От, сюди ще є. І от вони ще будуть радувати. Отут маргаритки ще будуть радувати. Тут, тут саме звідси ось починає. От, і радує мене те, що вони є усілякі. Бачите? Далі, далі. Є у мене два ось такі бересклети. Я їх придбала, саджанці, і вони поприймалися. Бачите, які гонять листочки. Далі у мене біля них посаджена Вербичка Хакуро. Це я вкоріняла від тої, що придбала, яка у мене є. Я вкорінила, і ось два саджанці росте. Вкорінювала я їх теж у парничок, це вже я їх з парничка забрала. Квітує в мене ось така турецька гвоздика. Таку турецьку гвоздику я крадькома виломала біля одного магазину. От, і просто виломала гілочку, ледь там ледь жеврів корінчик, але бачу, що таки вона прийнялася. Починають розпускатися лілії. Моя лілія, один єдиний сорт, який у мене є у саду, ось такий темно-бордовий, який не чіпають кротики і не з'їдають. От, і вже скоро вона зарадує, порадує своїми квітами. Роздивилася я, що, виявляється, уже смородина <laughs> достигає. Уже смородина достигає, я саме роздивилася. Гарно розмножується хоста, яку я е, розсадила з одного кущика. Зробила ось стільки поділок, і вона вже, бачите, скільки. Уже навіть і тут є кілька поділок, і в цьому кущику є кілька поділок. Останній дельфініум, який квітує у саду, синій, синій попереквітав, от, е, з усілякими такими чорним і білим сердечком. А це ось такий лишився хамелеончик. А ось тут то взагалі така повна, повна квіточка. До речі, е, ростуть вони дві, два різних, але ростуть з одного кущика, що мені цікаво. Бачите? Ось цей сорт хости, виявляється, швидко такий, швидко розростаючий, як правильно сказати, навіть не можу слова підібрати, тому що з однієї єдиної поділки за ось це літо мені зробився ось такий дуже гарний кущик. Перецвітають мої бордюрні троянди, а я навіть і не бачила, як вони гарно квітли, якщо чесно. Навіть і не бачила. І ось ще одна бордюрна троянда. Ще вона не зовсім, але все рівно перецвітає. Бачите, буде, буде ще цвісти, але перецвітає, що тут казати. І аж саме сьогодні я роздивилась, який у нас ряснючий виноград. Цьогоріч виноград геть ряснючий. Я його обрізала гарненько. От, хоч мене там Юра хотів, щоб він плівся і плівся десь, я не, не дала йому плестися. І навіть ось зараз я приходжу, буває, у садок, і ось це, що гонить ось ці молоді пагінці, я їх обламую, і я не даю йому поки що далі розростатися. Мені хочеться побачити нарешті на цьому винограду класнючі, класнючі великі грона. Сподіваюся, я їх побачу і обов'язково ще вам покажу.
І ось є ще на фоні калини гарного, гарного такого куща калини, який підіймається вже там понад загорожею. Ось, і так ми повністю весь низ обрізаємо завжди, а сюди доверху даємо кущитися. От, тому дуже гарнющий кущ калини, а на фоні нього лишив мені Юра, <laughs> таки лишив мальви. Кожного, кожного року оце скошував і скошував мені тут ці мальви. От, але цьогоріч, цьогоріч лишив. І дивіться, який, який височезний кущ. Я навіть, я навіть, я навіть і не, не достаю до, до верху. Рясні яблуні. Є грушечка, не така рясна, правда, як була минулого року, але все рівно є яблуні рясні. Мене це тішить, <laughs> тому що коли я їх обрізала кардинально, їм обрізку робила, ось так повністю верхи познімала. От, то мене Юра казав, як нічого не буде, то я тебе не обрізаю. <laughs> Але все, нічого не каже, обрізка вдалася, яблуні рясні. Зібрала я вже свої маленькі цесаренятка. От мій такий прибуточок славненький, дев'ятнадцять штучок, але напевно, що одненьке таки згине. Ось це. Я його вже кілька разів садила в інкубатор на відігрівання, але бачу, що, бачите, по ньому і видно. Ці вже наскільки більшенькі, хоч навіть і їм всього, всього-навсього третя доба. А воно як було малесеньке, не встигає ніде за ними бігати, майже нічого не їсть. Ось те тільки перекидається, поганенько ходить, закручені пальчики он на лапці. От, ну це було, отак воно і видно. Знаєте, якщо воно вже і само з яйця не змогло з'явитися, самостійно потрібно було йому допомагати, так воно і є. Ну нічого, будемо бачити. Не хочеться, як то кажуть, каркати, але, ну але. Ростуть наші кроленята. От, усе намагаюся кроличку посати. Кроличка надзвичайно така ручна, відкриєш цю кліточку, вона біжить. Ось, і оце до, до рук. От, е, і тільки що відкрила, вони намагаються, бачите, намагаються ще її посати, а вона кожен раз відскакує. От, але сьогодні забрала я в них тут все, що було, тут була, було застелено, знаєте, і вже, е, <laughs> дивіться, як лягло <laughs> лапки догори. <laughs> Іди, бо зараз ще випадеш з кліточки, посувайся. І те так само, лапки догори собі стоять і все. Забрала, думаю, вже вони тут не, не повипадають, нічого, все буде добре, але відкриваю кліточку і, бачите, трішки злякалася, тому що дивлюся, двоє цих таких біло-сіреньких є, чорненького десь немає, а воно знаєте де? А воно вон залізло в годівничку. Залізло в годівничку і собі трубить там. <laughs> Зараз я з цієї сторони. Он воно. Ай! Он воно собі зверху. Бачите, як? <laughs> Випало. Я ж казала, що випадеш. Іди сюди. <laughs> Давай. От, от потішка. Ідіть, ідіть, заходьте. Все, все. Давай. Свиней ми вже погодували. Свинка чорненька, слава Богу, відійшла повністю, їсть гарно. Лишилося позаганяти качок і старших цесарят. Ну, власне, що я зараз і зроблю. І вже буде все. По поранці вечірній. Але подивлюся на качок, як, <laughs> як гарненько ще бігають, їдять, плавають. То навіть і не дуже хочеться, але потрібно, потрібно загнати, тому що якщо тільки посутеніє, то вже буде важко. Все, біжать цесарята. О, трішки, <laughs> трішки розбігаються. Куди? А, ат. Маленьке курчатко щось трішки підулося. Давайте, давайте. О, трактор, трактор гуде, Юра. Косити їде. Все, підбігли під лампу. Лампа, до речі, абсолютно не обігріває, лампа просто світить, економка. Це так, щоб вони орієнтувалися, куди їм бігти, де їхнє місце. От, і вже вони собі знають, вони тільки забігають у хлів, вони біжать собі на лампу. Позабігали. Бійці на ніч під себе забирає одна квочка, вони вже не вміщаються під нею, от, але розсідаються. <laughs> Бачите як? Ті під нею, ті біля неї, ті на ній буває, по-всякому. От. Ну, але все, ці теж позаходили, вмостилися вже на ніч. І от думаю, що у мене було не так, щось таке та за мною не побігло. А це кох вредний маленький. Кожен раз тільки цесаренят виганяємо, качки заходять туди, тому що знають, що там ще залишки корму насипані. Їх, їм смаколик, от кожен раз вони туди заходять. Кохи мостяться ось так над квочкою, обидві. Півник моститься зверху. Але коха одна почала нестися в цьому кориці, і думаю, все, більше яєць не буду забирати, тому що немає куди, інкубатор повний, уже, можливо, нарешті сяде. Але ще хочу показати вам ось тут. Подивіться, де сиділо дві квочки, так? Сидить одна. І зараз покажу вам, на чому вона сидить. Ця квочка приєдналася до тої, що тут сиділа вперед, приєдналася пізніше. І сьогодні, знову ж таки, у сусідів знайшлося більше двадцятка цесарчиних яєць.
Значить, е, ті кілька яєць, на яких вони сиділи, я передивилася. Три нібито закладені, два бовтали, більше не було. От ніяких. Е, якесь одне каченя лежало, <laughs> вони його, напевно, що десь і з'їли чи випили, не знаю, де воно поділося. Значить, я що зробила? Закрила е, ту квочку на тих же трьох яйцях бійця, закрила її у скриню з тими яйцями, а лишила цю одну, яка сіла пізніше, і підклала під нею, ну тут не всі. Тут не всі, тому що всі не влізли, ті яйця, які під нею не вмістилися. Пішла і доклала інкубатор. Якраз інкубатор повнющий-повнющий уже, не знаю, що буде. Але ці яйця, хочу сказати, що ось ці яйця, вони свіжіші за тих, що принесли від інших сусідів, тому що в тому місці, де вони нанеслися, я вже раз забирала яйця. Але вони продовжили там нестися. Сьогодні тіть Валя гукає: Наташка, йди яйця забирай. От, там на межі в траві. От, пішла, взяла відеречко і назбирала знову яєць цесарки. І тому так. Тому ось посадила на них квочечку, і вона вже тут одна господинька в ящичку, на купі яєць. Тому думаю, що, можливо, щось та й буде. Да, кохи, кошики, кошики мої. <laughs> Йди, я не чіпаю, йди. Сідай. О, розійшовся господар. А сіно, доброго вечора. То це ще ж один бієць ховається сюди під квочку. Дивись, купа яєць. І він один. Давай но сюди ці яйця заберу. Давай но. Це ж нащо ти мені будеш на них уже сидіти? Аби ж ти сіла, то ти ж не сідаєш. Ти курча під себе сховала, знайшла, куди його привезти. Що ти мене добаєш? Ти знайшла, куди його привезти, да? <laughs> Ой, мамочки, мамочки. Хороші кури, хороші кури, хороші мамочки взагалі. І продовжують нестися, сідають. Оце єдина біда, що якщо тільки несуться в одне гніздо, то в одне гніздо і сідати мостяться, а потім попробують від'єднай чи відучи. Все. Ой, отакі, друзі, у нас справи на сьогоднішній день. Усім дякую, хто залишається з нами, хто є з нами. Дякую вам за вашу підтримку. У нас усе добре, чого бажаю і вам усім.